У єменському місті Таїз тривають протести проти захоплення міста шиїтськими повстанцями. У відповідь ополченці застосовують сльозогінний газ та бойові набої. Тим часом Рада безпеки ООН за результатами позачергового засідання, присвяченого ситуації у Ємені, заявила, що країна стоїть на межі громадянської війни.
Будь-яка сторона, що захоче підштовхнути країну у будь-який бік, відкриє шлях до затяжного конфлікту, який поєднає в собі сценарій Іраку, Лівії та Сирії.
Таїз, третє за розміром місто Ємену, розташоване на шляху із столиці Сани, яку вже контролюють повстанці, до портового міста Аден, де переховується чинний президент Ємену Абд Рабу Мансур Хаді. Після заяви Ради безпеки ООН лідер шиїтського руху Аль-Хуті закликав до мобілізації усіх воїнів та пообіцяв і далі воювати проти урядових сил. Також очільник Аль-Хуті пообіцяв помститися ісламістам, які взяли на себе відповідальність за вибухи у Сані у п'ятницю, в результаті яких загинули більше 130 людей. Держдеп США у свою чергу вивів з Ємену свій персонал. Вашингтон евакуював більше 100 американських військовослужбовців сил спеціального призначення через небезпечну обстановку в країні. У відомстві також підкреслили, що військовим шляхом кризу в Ємені вирішити неможливо. Нагадаю, наприкінці січня прихильники екс-президента, якого усунули від влади 2011 року, змусили Хаді піти у відставку і перебратися зі столиці Сани до Адена. Однак світова спільнота і надалі визнає його чинним президентом Ємену. Бойові дії між прихильниками колишнього президента і шиїтських повстанців з кожним днем набирають все більш загрозливих обертів.